Величезне пряникове селище з'явилося в Нью-Йорку. На цій вітрині майже 700 будиночків. Їх зробив шеф-кухар Джон Лович. На створення будиночків пішло 450 кілограмів пряників, 6 тисяч яєчних білків, 1200 льодяників, 4 тисячі пластинок жувальної гумки, 900 кілограмів цукерок і майже 2 тонни глазурі. Шеф-кухар робить пряникові будиночки вже 29 років і вже ось як десятиліття проводить виставки в Нью-Йорку.
They all come back from one year to the next, but they all change.
Будиночки повертаються з року в рік, але щоразу вони інші.
The design is different, the candy's different, the little figurines you put on them, they change every year.
Змінюється дизайн, цукерки й маленькі фігурки.
So
Дизайнер каже, що його витвори допомагають людям налаштуватися на добрі думки.
Ви можете прийти сюди й подивитися на це, і цієї короткої миті ви забудете про іпотеку чи про ковід, чи політику, чи про Аарона Джаджа, чи про те, що вас непокоїть.
you can come here and look at this, and for that brief moment, you're going to forget about your mortgage or COVID or politics or Aaron Judge or whatever's driving you crazy for 10 minutes, and really enjoy it. It's a great feeling for me to know that I'm responsible for creating that feeling of happiness.
Мені так приємно знати, що я дарую людям щастя.
Шеф-кухар проводить ще дві такі виставки в штатах Юта й Міссурі. Вони триватимуть до 16 січня. Останнього дня будиночки безплатно роздадуть людям, а дизайнер у той час уже створюватиме нові пряникові селища, адже на цю роботу в нього йде цілий рік.